Привіт, друзі! З вами Олексій, інтернет-магазин «SportMaGaz». Раді бачити вас на нашому каналі. І сьогодні ми знову будемо говорити про бігові доріжки. Додивіться наш відеоогляд до кінця, бо в кінці відео або всередині відео я вставлю промокод на дуже вагому знижку. В нашому огляді потужна, технологічна Generation Fitness Modena. Якщо ви шукаєте потужний тренажер з можливістю інтерактивних тренувань, то це відео точно для вас. Тож давайте разом розберемося, чому ця доріжка заслуговує саме вашу увагу. Почнемо з потужності, адже для бігової доріжки це надзвичайно важливо. Generation Fitness Modena оснащена двигуном в три кінські сили. Це дозволить вам тренуватися на високих швидкостях із великою інтенсивністю. Розмір бігового полотна. В довжину це сто тридцять сантиметрів, в ширину сорок п'ять сантиметрів. Такий розмір бігового полотна забезпечить вам комфорт під час ходьби і навіть при бігу з високою швидкістю. Вага самої бігової доріжки складає шістдесят один кілограм. І з такою вагою вона здатна витримати користувача з вагою в сто тридцять кілограмів. Ловіть промокод нуль два тридцять чотири. Модена має електричний кут нахилу, який регулюється від нуля до дванадцяти градусів. А тепер давайте розглянемо систему складання. Щоб скласти бігову доріжку, нам потрібно підняти полотно. Все, доріжка компактно склалася. Щоб переміщати, ми трошки наклоняємо на себе. Як ви бачите, ми можемо її переміщати. Ставимо. Щоб розкласти бігову доріжку, ми нажимаємо на амортизатор, і доріжка буде плавно опускатися до полу. Ну тепер давайте познайомимося з дисплеєм. Дисплей дуже компактний, на ньому будуть відображатися всі стандартні параметри: це пульс, калорії, час тренування, дистанція, вибрана програма. По рукояткам, по керуванню. З лівої сторони почну, кут нахилу можна регулювати. На правій рукоятці у нас регулювання швидкості. По центру у нас є вибір програми, кнопка стоп, кнопка старт, вибір ручної програми. І доріжка може конектитися по Bluetooth з такими програмами, як Zwift і Kinomap. Отак от виглядає сам дисплей. Ну що ж, а тепер саме цікаве, будемо тестити бігову доріжку. Стаємо на е, бокові частини доріжки, приєднуємо до себе ключ безпеки, це обов'язково. Нажимаємо старт, можемо працювати. По керуванню на рукоятках, по праву сторону, там де датчики пульса, у нас регулювання швидкості, а ліва рукоятка отримала регулювання кута нахилу. Нагадую, регулюється кут нахилу до дванадцяти градусів. Ну, давайте поставимо кілометрів п'ять за годину і спробуємо пройтися з кутом нахилу в дванадцять градусів. Він зараз буде плавно підніматися. Мій зріст метр вісімдесят три, вага в мене сімдесят п'ять кілограмів.
Довжини в сто тридцять сантиметрів хватає повністю, тобто дискомфорта я не відчуваю взагалі. сорок п'ять в ширину, ну, також хватає, але більш докладніше я вам скажу, коли я спробую на ній пробігтися. Хотілося б, напевно, вище, щоб вона піднімалася, бо, як на мене, ну, дванадцять відсотків маловато. Система амортизації дуже відчувається, доріжка м'яка. Ну, зараз я добавлю швидкість, ви побачите, як вона амортизує. Також відчувається, що потужний двигун стоїть, от, бо доріжка не має ніяких ривків, вона плавно працює. Як можете чути, вона не шумна. Сусіди жалуватись не будуть. І будемо пробувати бігти. Ну що, почнемо з семи кілометрів за годину. По дисплею все зрозуміло, все показується, час тренування, швидкість, кут нахилу, калорії, скільки спалюється. Пульс, а ну, провіримо, дев'яносто три удари. Добавимо швидкість чотирнадцять кілометрів за годину. Ну що ж, підіб'ємо підсумки. Сьогодні у нас на відеоогляді була бігова доріжка Generation Fitness Modena. Якщо ви шукаєте собі потужну, компактну, технологічну бігову доріжку, то цей варіант саме для вас. Купити її ви зможете в нашому інтернет-магазині sportmagaz крапка com крапка ua. Не забувайте ставити ваші лайки, писати коментарі. З вами був Олексій і інтернет-магазин sportmagaz крапка com крапка ua. До нових зустрічей в нових відеооглядах і вдалих вам тренувань!